Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні робимо тести глокоподібного ножа від Grand Way. Подивимося, як він ріже, подивимося, чи зможе він замінити мору. Тож, різ даного ножа. Таким чином він виглядає. І різ Мори Компаньйон. Як на мене, за ту ціну, яку хочуть за цей ніж, він досить круто працює. Ну, там люди, які мені там казали, що вибрати, якщо не Моро, чесно, на мій погляд, напевно, його. Ну, покриття трошки почало лізти. Не знаю, чи сфокусується. Але досить достойно ріже. Я собі би хотів збільшити темлячний отвір, так як на морі хоча б до 8 мм. Мені досить сильно не подобається так, як тут реалізований на наших ножнах оцей фіксація. Мені, ну, не подобається, як то зроблено. Мені не подобається, що постійно потрібно відгинати фіксатор. В морі то реалізовано набагато цікавіше. Тобто я зможу витягти його одною рукою, одною рукою вставити. Тут треба бавитися з тим фіксатором, то мені, ну, менше подобається, ніж в морі. Але за сукупністю факторів він ніж більше, ніж мора, має іншу геометрію, так? Ну, для мене задовге лезо, але досить зручне руків'я, під різні хвати, знову ж таки, під різний тип там, ну, роботи з ножем. Мені досить сильно подобається, що товщина в нас знову ж таки дозволяє колоти. Це не оригінальний глок з 5 мм леза. Тобто, ну, мені достатньо. Знову ж таки, там якісь такі роботи свердлильні. Ну, він робить Ну, якщо не гірше, так, то десь на рівні компаньйону. Тобто за таку ціну, ну, можливо, якщо не Мора, то можна брати цього ножа. Тобто він працює з деревом, це досить зручно. Fire sticks, там серйозні навантаження. Ну, зрозуміла, ця сталь 440C відома, ну, знову ж таки, легко точиться, відома і перевірена в обробці, нею не гребують навіть світові майстри типу там Бак, Рендал. Тобто, ну, це досить таки крута сталь для якихось польових ножів. Ну, зробити якийсь підвіс, тобто, от ми працюємо з деревом, все гаразд, ріже, длубає, колить, ну, все як має бути. Тобто, люди, які в мене питали там, що якщо не Мора, ну, зверніть свою увагу, досить круто. Я не прихильник глокоподібних ножів. Мені там дещо не подобається, знову ж таки, треба якісь насічки буде зробити, бо в умовах поганої видимості ми не розуміємо, куди в нас дивиться клинок, поки не впремося в гарду. Мені не подобається, як він кріпиться в піхвах, але знову ж таки широкий отвір для зливу води, є можливість, але знову ж таки досить маленька цей отвір, це для кріплення, наприклад, на бедро, так, таким от чином. Як глокоподібний ніж, якщо хтось хотів глок з меншою товщиною обуха, то це буде досить круто. Тобто він буде працювати там і на пробиття досить круто, він не такий тяжкий, тобто він більше, ніж Мора, він там, його буде трошки тяжче закріпити на спорядженні. Але от як морозамінник, якщо готові миритися з гардою, якщо готові миритися з довжиною отакого леза, знову ж таки, можемо перенести пальчик для якихось тонких робіт. Тобто маємо тут рікасо, незаточену частину клинка. За ті гроші, за які продають цей ніж, він досить крутий. От, реально, я такого навіть не чекав. Ну, не дивлячись на нюанси з пластиком, досить зручне руків'я. Бочкоподібне, велике, зручне, не наминає. Не можна батонити, не можна робити фаєрстікси, не можна робити, ну, кілочки. Здається, для польового ножа, ну, він досить крутий, як на мою думку. По продуктам він працює набагато ліпше, ніж Мора, через те, що тут спуски, так, 2/3 з підводом.
Досить тонкі, досить круто. Ну, знову ж таки, заточка прикольна, крута, навіть з коробки він ріже досить, досить гарно. Пружинне лезо, так? Тобто, знову ж таки, не знаю, чи вдасться то показати на відео, так? Він гнеться і повертається в своє положення. Тобто, це нам говорить про то, що лезо в'язке, так? Це теж, ну, певна ознака такої якості. Тому особисто від себе, ну, якщо не мора, то можу рекомендувати звернути увагу на цей ніж. Мені за велике руків'я, мені за велике задовге лезо, але ну, досить зручний. От, для польових робіт буду після ярла обов'язково тестити цей ніж. Буде огляд про нього через місяць на кишені, як дотестую наш ярл. Таке в мене сьогодні відео, така моя відповідь. Ну, тобто, ніж реально вартий уваги. Посилання на телеграм-канал і на відео Макса Кислого лишу в описі. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.